Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як відмова від проходження В Л К, що це таке, чи є за це якась відповідальність, як це відбувається і чому, скажімо так, я можу, чим я можу підкріпити це відео для того, щоб, скажімо так, хтось там неправильно щось не подумав і що це дійсно не моя якась вигадка, а це є повністю юридично, скажімо так, встановленим фактом, що відмова від В Л К є абсолютно законною, друзі. По-перше, що нам варто зазначити, наразі, на жаль, трапляється дуже багато випадків, коли людина, наприклад, дійсно має якісь проблеми зі здоров'ям, вона збирає відповідні документи, або вона їх не донесла до Т Ц К, або їй сказали, вона навіть прийшла до Т Ц К, так, тобто все зробила правильно, їй сказали, там, окей, там, донеси нам якісь документи, для того, щоб ми там провели В Л К, для того, щоб ми виключили тебе з військового обліку, оскільки там вбачаємо певні підстави, от нема таких, таких, таких документів. Або особа загалом то збирає, і таке буває, що є дуже багато хвороб, які передбачають виключення з військового обліку саме за наявність такої хвороби, але людину схопили банально на вулиці, заволокли в той самий бус, про який ми всі багато чуємо та бачимо іноді такі випадки. І відповідно людина от перебуває, вже її там провели В Л К за там три хвилини. Лікарі, звісно ж, не понесли відповідальність, які проводили цю В Л К, оскільки якщо з людиною щось станеться, то це буде, ну, скажімо так, друзі, це пряма відповідальність тих самих лікарів, які його визнали придатним, коли він був, він був абсолютно непридатний і підлягав взагалі виключенню з військового обліку. Але ж, звісно, ну, колись, можливо, ми дочекаємось перших вироків для лікарів, які недобросовісно підходять до людських життів та вважають, що, ну, що хтось, що їх життя вартує більше, ніж життя інших людей. Але про це згодом, скажімо так. Це питання відповідальності цих лікарів, і хай цим розбираються правоохоронні органи, і, відповідно, суди виносять відповідні рішення. Тож, в такому випадку людина, вона потрапляє просто там на розподільчий центр, і вже починається в процесі того, як людину доставляють тоді, туди питання. А що ти тут робиш? Там, ну, бачать командири, там, інструктори, що ця людина просто не може служити. І в такому випадку, скажімо так, <laughs> стаються нонсенси, що людину просто навіть, я там знаю один такий випадок, людину просто відправляють назад, він приїжджає до військкомату, який його мобілізував, і каже, ну так що мені тепер робити? Йому просто кажуть, іди звідси. Хоча людина фактично перебуває в статусі мобілізованої особи. І це також несе певні, ну скажімо так, питання юридичного характеру. Так? Е, варто зазначити, що в такому випадку дуже багато людей когось так схопили, привезли, кажуть, я не буду проходити В Л К. Чому? Тому що, ну, в мене нема документів, я там не хочу проходити без документів, тобто я не ухиляюся, не здійснюю фактично ухилення від мобілізації. Я от зберу документи, якби видайте мені повістку, там мені потрібно там тиждень-два, я зберу документи і прийду, будь ласка, видайте мені повістку на наступний день, так, там, ну, тобто тиждень, день, місяць. Тобто особа зазначає, що вона або, наприклад, особу схопили там десь між Між двома містами вона їхала, її схопили відповідно на блокпості, висадили там з автівки чи автобуса і повезли одразу ж в Т Ц К проходити В Л К за три хвилини. І вона каже: я не хочу тут проходити В Л К, я перебуваю на обліку в такому і такому Т Ц К, я от буду там проходити В Л К, це мій Т Ц К, за місцем реєстрації, все інше, мені потрібно було по роботі там з'їздити, наприклад, так кудись, тудись, кудись. Ось. І відповідно це не є як таким, ну, там ухиленням чи якоюсь відмовою. Більше того, відповідальність за статті наразі двісті, за, по двісті десятій, вона взагалі, скажімо так, після примітки, яка з'явилася у КУпАПі про те, що якщо в Міноборони є доступ до державних реєстрів, а він відповідно є в них, так, то взагалі неможливо казати про відповідальність цієї статті, оскільки всі дані, все, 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 все вони можуть отримати самостійно. Це стосовно штрафів, але це, про це я вже в попередніх відео розповідав, про цю відповідальність, можливість чи неможливість. Тож, якщо людина, чому ми можемо казати, що людина може, має повне право відмовитись від В Л К, і, відповідно, це не потягне ніяких для неї, ну, скажімо так, окрім можливого ще додаткового там позову з боку тієї ж самої людини, щоб оскаржити постанову Т Ц К, так, про притягнення її до відповідальності. Ось. І, відповідно, що тут потрібно зробитися? Що, прошу вибачення, що потрібно зробити? По-перше, є відповідне рішення шостого апеляційного адміністративного суду. Я залишу посилання на нього в описі до цього відео, щоб ви могли ознайомитись, почитати, від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І більше того, я вам скажу, друзі, це рішення винесено до того, як з'явилася ця примітка до статті двісті десятої КУпАПу, і розглядалося якраз таки питання постанови про скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, тому що людина, її, скажімо так, заставили, змусили проходити В Л К, і вона, відповідно, відмовилась, і їй сказали, що все, ну тоді ми на тебе там скеровуємо, будемо тебе штрафувати. І він, відповідно, оскаржував цю постанову про притягнення до адміністративної відповідальності і штраф. Що ж нам сказав суд? По-перше, позивач зазначав, що оскаржувана постанова не містить доказів вчинення ним правопорушення. Крім того, він не отримував ніякого рішення комісії з питань приписки або військово-лікарської комісії, що виключає в його діях взагалі порушення правил ведення військового обліку. І також жодних рішень про проходження В Л К цією особою не було, тому що він сказав, що він хоче проходити В Л К за місцем своєї реєстрації, в нього з собою нема медичної картки, у якій міститься інформація про його придатність або непридатність, та інших, відповідно, скажімо так, документів. Він зазначив, що він стоїть на військовому обліку в іншому місці і, відповідно, він готовий проходити всі інші, ну, В Л К за місцем своєї приписки. Але він ось не хоче в цьому В Л К, і на це Т Ц К йому сказали: давай, добре, ось на тебе ми складаємо протокол, до побачення. Про протоколи це теж окремо в мене було відео стосовно того, коли протокол, коли постанова і в чому є ризик, якщо дійсно зроблять так, що Т Ц К зможе просто всім шльопати постанови, так, і до побачення, а не протоколи скеровувати до суду, хоча і навіть постанова, знову ж таки, це Ну, це не смертельно. Так, це, з цим можна працювати, якщо дійсно були порушення, якщо це все дійсно було, то відповідно можна з цим працювати. Надалі, що зазначив відповідно відповідач, тобто Т Ц К, зазначили, що все законно, він там ось там був доставлений там за місцем, так, неявка, що він порушив правила військового обліку, там відмовився від направлення на медичний огляд, це суперечить правилам військового обліку, і відтак його за це оштрафували. Така була позиція Р Т Ц К та С П. Відповідно, чим це закінчилось? Суд сказав, що це, відповідно, що це рішення про, точніше, постанова про накладення штрафу, що воно, вона абсолютно незаконна по деяким причинам. По-перше, що взагалі в направленні на це саме В Л К, від якого людина навіть відмовилася, там не було е, часу та дати, в якій він мав би прибути на це В Л К, навіть якщо б він дуже хотів. Це така загалом доволі розповсюджена технічна помилка, так, ну, таке стається, так, з будь-ким це може статися, відповідно, тут це зіграло на користь позивача. І, по-друге, суд прямо зазначив, що ніяким чинним законодавством не встановлено відповідальність за відмову від проходження В Л К. Раніше, наскільки ми всі можемо пам'ятати, там у квітні-травні було питання стосовно навіть внесення змін до Кримінального кодексу України і притягнення до кримінальної відповідальності за відмову від проходження В Л К. Але за це не проголосували, скажімо так, наразі ця дія не є криміналізованою, вона не є якоюсь, скажімо так, злочинною чи щось таке. Друзі, посилання відповідно на рішення, на постанову адміністративного суду я залишаю у описанні до цього, у описі до цього відео, для того, щоб ви могли самостійно з нею ознайомитись і бути в курсі ваших прав. Окремо варто також зазначити і деякі такі речі, що для того, щоб таких ситуацій не виникало, потрібно завжди тримати свої документи в порядку, використовувати свої права лише з правильними намірами, тримати документи в порядку, якщо є підстави для відстрочки, звертатися, отримувати відстрочку, і після цього вже відповідно продовжувати її, оновлювати її. Тощо, якщо є проблеми зі здоров'ям, записуватися так, як це встановлено, так через сімейного лікаря на прийом, отримувати всі документи, подавати інформацію стосовно того, перевіряти чотириста двадцятий наказ в новій редакції, які є підстави для виключення, невиключення, визначення придатним, непридатним, так, і відповідно всі ці документи готувати, подавати і у свій Т Ц К, де, відповідно ви перебуваєте на обліку, а не в якійсь Т Ц К, якому поставлено просто завдання там надати там за два тижні дві тисячі людей, так. І робити собі відповідно всі правильні документи, абсолютно відповідаючи законодавству і вчиняючи абсолютно законні дії, які скеровані перш за все на, скажімо так, переслідування ваших інтересів та захист ваших прав як громадян України. Друзі, дякую вам за відео, ставте лайк, підписуйтесь і будемо з вами на зв'язку, щоб частіше говорити про право.